Вітаю вас, вільні українці! В той час, коли Євросоюз відмовився від ідеї надати Україні транш в сорок мільярдів євро, в той час, коли американська допомога перестає надаватись Україні, от, поліція вирішила шикануть.
Вдумайтеся, сто п'ятдесят штук автомобільчиків під час гарячої фази війни, під час того, як від нас відмовилась Америка від допомоги, під час того, як страждають В П О, під час того, як воїни недоотримують гідного лікування, нас поліція закуповує сто п'ятдесят одиниць автомобільної техніки на сто сорок чотири мільйони.
В цей же час на Запоріжжі на службі поліції з'явилися дрони, якоби для виявляння підозрілих осіб. Ну, ухилянтів, одним словом. Значить, допомога зменшується. Збройним силам як не вистачало, так і не вистачає. Ні техніки, ні дронів. Зато знаходяться кошти для купівлі нових автомобілів для поліції, для купівлі дронів. Також само і прикордонники, всі з автомобілями, всі з дронами, ТЦКшники всі при автомобілях. Получається, для боротьби з власним народом, з народом, якого прозвали ухилянтами. І саме цікава річ, що ухилянтами народ назвали самі ж ухилянти, які воювати навіть і не збираються. А тепер іще послухайте одну дуже цікаву ідею.
Тому що ті люди, котрі ухиляються від служби, це вже злочинці. Е, на кожного злочинця має бути поліцейський, котрий має його затримати і покарати за його злочин.
Значить, виходить так. На переселенців коштів немає, на Збройні сили України коштів не вистачає. А те, щоб за кожним цивільним українцем закріпити поліцейського ухилянта, на це кошти знайдуться. Ну якось так виходить. А ви знаєте, що по закону під час військового стану, не стану війни, а іменно військового стану, чітко прописано, що мобілізується тільки поліція, Нацгвардія, М Ч С і інші державні органи і установи. За цивільних громадян там ні слова нема під час військового стану.
Діти депутатів не мають воювати, вони і так змучені. Ви бачили, з ким їх дитинство пройшло? З Верховної Ради нікого брати теж не можна. У нас тут усі непридатні, здебільшого проблеми з головами.
Я не здивуюсь, коли в один чудовий день Конституцію України просто замінять постановами Кабінету міністрів. А тепер подивіться, тут мені попалось відео, вечірнє звернення, звернення втомленого президента України. Чи це дійсно оригінал, чи може це фейк, ну вирішувати вам.
В этом году, дорогие украинцы, я обещаю, я повышу зарплаты, увеличу пенсии, стабилизирую экономику. Господи, что я несу? Я как тягар Конституции, извините, как гарант Конституции, я обещаю, в следующем году мы вернем Крым. Я, конечно, слабо в это верю. Но как президент я обязан вселять в вас доверие, веру в завтрашний день, бла-бла-бла и всякую чушь.
Війна в українців забирає всі перспективи, всі мрії, забирає життя, життя рідних, близьких. Зато складається враження, що перед урядом ця війна перед чиновниками відкриває такі великі перспективи. От як ви думаєте, сильно вони зацікавлені в тому, щоб закінчити цю війну? Не знаю навіть, що сказати. Так що ще раз кажу, українці, все це відбувається тільки з-за нашої мовчазної згоди. Що у нас з посадками корупціонерів, скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.
Не справлюсь, уйду. Поэтому иду на пять лет. Поэтому и предлагаю один из первых законов, закон про импичмент.